Добрий день! Мене звати Олеся. Мені 11 років. Пропоную вашій увазі свою творчу роботу "Пригоди Сніжка та його друзів". Хто ж такий Сніжко? Спитаєте ви. Може, це біленький хом'ячок? Ні. Може, котик? Це теж ні. А як ви думаєте, малята? Діти думають не так, як дорослі. От і я вигадала цю історію. А може, не вигадала? Може, усе було насправді? Звати мене Олеся. Сніжко – мій іграшковий песик. От цікаво, що роблять іграшки, коли діти засинають? Сніжко мені усе розповів. Так от, іграшки живуть у чарівній країні. Звідти не усі потрапляють у магазини, бо найкращі обирає для себе Святий Миколай, щоб тихесенько покласти чемним діткам під подушки. Сніжко потрапив до мене через Святого Миколая. Виявляється, що так буває не з кожним. Неслухи отримують різочку. У чарівній країні в Сніжка були друзі, з якими він не хотів розлучатися. Це котик Пушок, білочка Чіво, ведмедик Димок. Але про це розповім згодом. Увечері, напередодні свята, я, як усі діти, засинала в очікуванні дива. Звичайно, що Святий Миколай завітав до мене. Як тільки я вранці розплющила очі, мерщій заглянула під подушку. Радості не було меж. На мене дивився голубими, як озерця, оченятами білий-білий іграшковий песик. Я вирішила його назвати Сніжко. Ось такий у мене песик. Ім'я теж не випадково я обрала саме таке, бо, поглянувши у вікно, дуже зраділа, адже випав перший сніг. Я весь день не розлучалася зі своєю новою іграшкою. Ми разом гралися, веселилися, і здавалося, що песик навіть усміхнувся кілька разів та підморгнув мені. Увечері я засинала міцно, обіймаючи Сніжка.
Адже він ще такий теплий і м'який, як пір'їнка. Раптом щось крутнулось біля моєї щоки. Оце так! Сніжко випручався з моїх обіймів і вже мелькав своїм жвавим хвостиком. Мій песик ожив! Таке гарне й миле цуценя. То ти живий? Справжній песик? Здивувалася я. І дуже добрий, гарний, почулося у відповідь. І розмовляєш. Ох і диво! Так, розмовляю і знаю іграшкову мову. Яку? Іграшкову. Як це? Це мова, якою ми, іграшки, розмовляємо в нашій країні. А у вас ще й країна є? Не переставала дивуватись я. Так, це країна, у якій живуть іграшки. Оце дивина. Сніжко став не просто улюбленою іграшкою, а й мудрим порадником. Умів розвеселити, коли сумно, та розрадити, коли щось не вдавалося. Сніжко вирішив щовечора розповідати мені про життя в чарівній країні іграшок.